Новини за хвилину, головні події дня. Поїхали. За даними Financial Times, зустріч пройшла напружено, з криками та взаємними звинуваченнями. Трамп, за словами очевидців, тиснув на Зеленського, вимагаючи здати Донбас на умовах Путіна, і навіть кинув на стіл карти з лініями фронту. Згодом він це заперечив, мовляв, лише пропонував зупинитись по лінії фронту. Інші джерела кажуть, що американці просто перевіряли, на що готова Україна. А Трамп не кидав карти, лише різко показував їх і заявив, що втомився від них. У підсумку він запропонував припинити війну по нинішній лінії, що вигідно Києву, але не Москві. Зеленський відповів чітко: жодної здачі територій не буде. Єврокомісія представила план підготовки до можливого конфлікту з РФ до 30-го року. ЄС має 5 років, щоб створити потужну систему оборони та спільні закупівлі зброї. До 27-го року частка таких закупівель має зрости до 40%, а до 30-го року до 60%. Пріоритети ППО, артилерія, дрони, ракети, штучний інтелект та кіберзахист. Україна названа сталевим дикобразом, вона отримує все необхідне для стримування Росії. Перші проекти стартують уже у 26-му році. Російська група «Центр» змушена переглядати свої плани. Наступ на Покровськ буксує. Частини морпіхів перекинули на посилення флангів, але прориву немає. Передові підрозділи РФ намагаються просунутися біля Мирнограда та Покровська, проте ЗСУ контратакують і вибивають ворога навіть з околиць міста. Росія діє малими групами, намагаючись хаотизувати оборону, але без успіху. Якщо їм не вдасться просунутись тут, це зруйнує плани Кремля на всю осінню кампанію. Підпишись, щоб завжди бути в курсі головних подій.